Тарас Григорович Шевченко, Іван Підкова Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулися. Осталися могили на полі. Високі ті могили залягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори. Та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, журба в шинку мед горілку, поставцем кружала. Було колись добре жити на цій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара з за лиману, Небо, сонце криє. Синє море з вірюкою, то стогне, то виє, ні прагирло затопило. Ануте, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці лиманчоні вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі. Ні неба, Серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та й співають. Рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає, погоджає вздовж байдака, та люлька в роті, поглядає сюди туди, де то будь роботі, закрутивши чорні уси за ухо чоприну. Підняв шапку, Човне став. Нехай ворог гине, не в синопу, отамани панове молодці, а у царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько, отамане, кругом заревіло. Спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло Сині море. Вздовж байдака. Знову похожає пан отаман, та на хвилю мовчки поглядає.